Успіх українських футболістів і війна. Ті, хто спостерігають футбольні матчі, бачили, як Андрій Лунін, голкіпер мадридського Реала, просто здійснював карколомні сейви в матчі з Манчестер Сіті в Лізі чемпіонів. Молодець? Та просто неймовірний молодець. Просто шикарно грав. А до чого тут війна, спитаєте? А про Довбика можемо говорити? А про Циганкова? Вони зараз виблискують в Жироні, теж іспанський чемпіонат. А до чого тут війна, спитаєте ви? А все до тої ж теми про заборону українським чоловікам виїжджати за кордон. Стоп, це ж стосується посполитих, звичайних громадян. Це стосується тих, хто прав не мають. А Лунін, а Довбик, а Циганков мають право. А ви про це не замислювали взагалі? Ми радіємо за успіх Луніна, як і Циганкова з Довбиком. До речі, зараз Жирона, до якої належить Циганков і Довбик, йде на третє місце, і будемо сподіватися, що вона витіснить Барселону, принаймні є шанси з другого місця. Це було б неймовірно. Чи мають право вони там грати? Лунін виїхав раніше за повномасштабну агресію, років так 5, здається, вже тому, але вже тривала війна, нагадаю, війна 10 років. А Циганков і Довбик вже після повномасштабної агресії. Подивіться, дилема. Ми радіємо їхнім успіхам і не замислюємося, що вони виїхали або просто перебувають за кордоном, коли іншим чоловікам заборонений виїзд. Вам заборонений виїзд, значить ви чорні. Лунін, Циганков і Довбик білі, бо їм можна. Вам не можна. Я неодноразово підкреслював, що заборона виїзду за кордон – це шкідлива норма, яка діє проти армії української, проти наповнення армії. Вона вбиває мотивацію, вона не допомагає наповнювати армію, бо тих, хто категорично не хоче, вони є небезпекою для армії. Ця норма діє проти економіки, тобто у нас немає маятникової міграції і всі їдуть тільки в одному напрямку. Діє проти освіти, у нас припиняється навчання за кордоном, діє проти демократії, бо це норма, яка діє в вільний виїзд і в'їзд в демократичних країнах. Тобто, взагалі, шкідлива норма з усіх боків.
Дуже багато хто з цим не погоджується, бо просто не готові думати. І вірять, що заборона виїзду, верніше, за кордон, вона якимось чином допомагає армії. От ухилянтів зупиняють, вони навіть не замислюються, що ті, хто категорично не хоче служити, вони стають небезпекою в окопі, вони можуть кинути зброю, статись в полон, розстріляти офіцера і таке інше. Але таких небагато. А більшість хоче просто поїхати на працю. Може, тимчасово. Як Лунін, Довбик і Циганков, до речі. Чи тому, що вони успішні футболісти, їм можна, а Вася електромеханік не може поїхати на 2 місяці до Польщі працювати. То Луніном ми можемо пишатися, а Вася електромеханіком не можемо? Права повинні бути різні у Васі електромеханіка і у Андрія? Чи ви про це не думали? Я боюсь, що не думав. А права повинні бути рівні. У депутата, які виїжджають на якісь круглі столи, у громадських активістів, які теж виїжджають за дозволами на якісь круглі столи, у Андрія Луніна, Довбика, Циганкова, які виїжджають працювати, і у Васі електромонтера, які теж повинні мати право виїжджати. Це не означає, що у нас не повинна бути мобілізація. Повинна бути. Це не означає, що не повинні приходити повістки, повинні приходити. Але права мають бути рівні у всіх громадян України. Просто замисліться над цим. А нашим хлопцям в іспанському чемпіонаті зичу успіху, безперечно. І він у них є, і у Луніна, і у Циганкова, і у Довбика, і навіть у Яремчука, який грає в Валенсії, яка трошечки, не дотягує зараз до Єврокубків. Але все ще буде. Будьмо щасливі!